Шановне панство, сьогоднішній день приніс нас багато позитиву. Ми вітаємо всіх святом батька, працівників сфери е, батьківської, Збройні сили України, всіх батьків, які захищають нашу батьківщину. Для всіх людей доброї волі звучить цей музичний подарунок. Такі солодкі твої вуста, такі гарячі твої обійми, що мить коротку вітер украв і наполовину ті самі зорі бачили нас, ті самі зорі, що на світанні, на жаль, на жаль, не повернеться час, де ми були удвох з тобою. Ближче до мене, ближче до мене, ти притулись. Ближче до мене, ближче до мене, так ніжно, так ніжно. Зорі у небі, як діадеми, розсипались, і тільки вітер ними колише, так ніжно, так ніжно. Такі солодкі твої вуста, такі гарячі твої обійми, що мить коротку вітер украв і засвітив наполовину ті самі зорі бачили нас, ті самі зорі, що на світанні, на жаль, на жаль, не повернеться час, де ми були удвох з тобою. Такі гарячі твої вуста, такі солодкі твої обійми, що мить коротку вітер украв і розділив наполовину ті самі зорі бачили нас, ті самі зорі, що на світанні, на жаль, на жаль, не повернеться час, де ми були удвох з тобою. Ближче до мене, ближче до мене, ти не ходи, і не дивись, і не дивися так грішно, так грішно. Зорі у небі, як діадеми, все як колись, і тільки вітер ними колише, так ніжно, так ніжно. Твої солодкі, такі вуста, твої гарячі, твої обійми, що мить коротку вітер украв і розділив наполовину ті самі зорі бачили нас, ті самі зорі, що на світанку, що не повернеться наш час. Як на світанку обступив.
поворот, їдемо на Білгород, гоп-стоп, все з нуля, українська я земля, гоп-стоп, поворот, їдемо на Білгород, гоп-стоп, все з нуля, українська я земля, гоп-стоп, поворот, їдемо на Білгород, гоп-стоп, все з нуля, українська я земля, гоп-стоп, поворот, їдемо на Білгород, гоп-стоп, все з нуля, українська я земля. Слава Україні, слава З С У, з Днем Батька!